Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Буду дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Подивимось, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимося, як завжди, три події. Події в Україні наступного тижня. Так, покажіть, будь ласка, першу подію в Україні. Хитрий хід не вдався. Оця комбінація хитрий хід не вдався. Щось, щось знищити. Хитрий хід е, не вдався щось закінчити, щось знищити. З чим це пов'язано? З якоюсь важкою ситуацією. Тобто якесь викриття буде людини, яка намагалася щось е, над чимось, е, скажімо, надругатися, ну, щось знищити, яка тріумфувала, коли в нас було важко. Тобто буде викриття якоїсь людини. Людини, яка унеможливлювала нашу перемогу, тобто важка перемога, тобто людина, яка причетна до хаосу на нашій землі. Буде якесь викриття, хитрий хід не вдався, когось злапають. Цінність, цінність. Якийсь власник щось собі намагався привласнити. Привласнити, або це також мова йдеться про соціальні мережі, телекомунікаційні мережі, або це людина, яка відповідальна за електроенергію, зірка, за, ну, взагалі за енергію зіркову.
Тобто я, знаєте, що мені здається? Що щось буде пов'язане із ДТЕК, з власниками ДТЕК буде викриття е, якесь, якась вильється правда, ну це моє припущення. Тобто, що відбувається зі світлом, куди йде світло, коли в нас його немає. Тобто людина м, розбазарює світло, розбазарює. Людина, яка віддає ресурс, людина, яка створює важку ситуацію на шляху до нашої, ну і, ну, і тріумфує з цього. Робить паузу по Верховній Жриці. Незрозуміла пауза, стоп, зупинка. Зупинка електроенергії також, бачите, жезли. От вся жезла, жезли, тобто із, десь із ста відсотків шістдесят відсотків вона йде незрозуміло куди. А для нас це таємна пауза. Тобто якась така тема буде, от на мою думку. Ну, подивимось, що випливе, що випливе, яка правда ви-, вилізе, то ми будемо знати про людину якусь. Хитрий хід не вдався, оце дослівно. Далі, друга подія в Україні наступного тижня. Яка друга подія? Покажіть, будь ласка. Друга подія. Порушення закону якогось. Так, це порушення закону людини, яка, е, яка була, це я переверну, закохані. Порушення закону, притягнення до відповідальності, покарання людини, яка була третьою стороною між двома, ось так, яка була в полюбовних стосунках з тими, хто почав війну. Якесь покарання буде людини. Людина щось стріпала язиком, людина щось взливала інформацію.
Людина, яка була причетна до співпраці з ворогом, уможливлювала війну, скажімо так, допомагала ворогу в якихось діях, інформацію давала, наводила точки. Якийсь буде... Тобто звинувачення у співпраці з ворогом. То ця людина. Людина. Ну, знову це якийсь лицар кубків. Здавала, людина здавала якісь е, місцини. Людина зливала якісь місцини, багаті місцини, ресурсні місцини. Вона була причетна до злиття інформації якихось багатих місцин. Зрадником була. Ну, тут покарання, тут йде зацікавленість, зацікавленість цією людиною. І досягнення, ну, в лапках, зацікавленість псевдодосягненнями цієї людини. Людина, ну, багата людина. Людина багата, і людина отримувала гроші за свою, за злиття інформації. І людина не остання. Ну, якщо вона на картах мені випала, значить вона не остання. Тобто тут іде мова про е, поламку тої співпраці, про м, розсипання колективної праці, коли цю людину... І знову три, три особи, три особи. Вона була в, в ланці трьох, ця людина. Ну, подивимось. Далі, третя подія в Україні наступного тижня. Третя подія в Україні наступного тижня. Так, зупинка. Зупинка, е, як це сказати, зупинка відокремленого стану людей, зупинка відокремленості людей від сім'ї. Ось, ось як я бачу це. І лицар Пентаклів. Я так думаю, що будуть якісь події, пов'язані із важкою працею наших хлопців Збройних сил України, які спрямовані на деокупацію якоїсь території.
Зупинка їхнього суму. Зупинка суму лицаря Пентаклів. Зупинка суму людей, які знаходяться е, поза межами, ну, їхньої природної сім'ї. Якийсь рух, якісь стрімкі зміни. Стрімкі зміни. Е, тобто якась відокремлена частина України, території, вона буде поступово, поступово звільнятися. Будуть не то, що ми вже почуємо про звільнення, але тут лицар Пентаклів, він важко працює. Важко працює. І він повільний. Тобто тут йдеться мова про планування, яким шляхом іти, і це планування буде вдалим, того що тут по картах показується як ілюзія невірних розрахунків. Тобто, навпаки, наші будуть робити такі вірні точні ходи, і ці ходи пов'язані, скажімо так, не з силою, а з застосуванням е, важкої праці розуму. Знову якісь зміни. Земля, якась маленька територія. Якась маленька територія. Початок руху, початок е, планування руху і е, рух до цілі. Це тільки буде як зародження тої, того вогника, зародження планування вогника, який потім призведе до великих активних дій. Кордони наші пов'язані із деокупацією, знову ж таки, будуть якісь дії. Ми про щось таке будемо, може дізнаємося, може ні. Ну, я думаю, що буде лунати якась інформація в медіапросторі стосовно цього. Ну і взагалі, який буде тиждень для України в плані обстрілів, в плані загрози з повітря, з боку Лаптістана. Будуть певні маніпуляції. Маніпулятивними шляхами вони будуть на нас тиснути. Ну і планування, планування.
Хочуть, вони хочуть, знаєте, своїми маніпуляціями, хитростями, якимись шоу, ну, якби, ну, як вони, скажімо так, запускають свої ракети чи шахеди, і ці шахеди, ракети змінюють траєкторію. І тут мова йдеться саме про це. Вони будуть намагатися ілюзіями домінувати для того, щоб збити з пантелику. Невірна інформація. Невірна інформація. Знову будуть залякування, нас будуть знову залякувати з метою нав'язати нам свої правила. Підміна понять іде. Підміна понять. Знову ж таки, вони, тут іде смерть, карта змін, будуть намагатися змінити щось статичне, що не змінюється для них. Пов'язано із е, землями. Знову нас будуть залякувати як атаками з повітря, так і фейковими інформаціями. Тобто війна як в реалі, так і інформаційна війна. Летить. Ну, підміна понять іде. Підміна понять. Знову ж таки, спроба обміняти щось. Обміняти. Спроба обміняти, скажімо так, ми вам даємо комфорт, а ви припиняєте якусь активність. Ми вам даємо комфорт, а ви припиняєте нас вовтузити. Інакше ми будемо застосовувати якісь дії, наміри, які е, призведуть до важких змін на вашій землі. Ну, ось так воно звучить. Але ніхто не піде на це, ніхто на це не піде. Ніхто не піде. Тут іде розсипання, ну, скажімо так, розсипання намірів ворога закінчити цю ситуацію так, як вони хочуть. Не буде того, як вони хочуть. Якби нов, мі, мир, мир по-новому, мир по-новому, руський мир по-новому, він не буде, він, скажімо так, розсипається, не буде колективної праці стосовно е, угод якихось мирних, ну, по-руськи, мирні угоди по-руськи, ви знаєте про це, не буде цього.
Ну, ось так в мене виходить. Імператор перевернутий. Це не до імператор, це спроба нав'язати своє. Але воно не має такої сили. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Просто треба вірити в це. Тримаймо стрій, бережіть себе. До побачення.